Доброго дня, шановні виноградарі. Недавно я побачив відео, в якому говорилось про те, що ще зашвидко відкопувати виноград. Пішов, глянув на свій і от бачите, в якому стані бруньки. Настільки вони вже почали рости. Почав я його акуратненько з землі відкопувати, і дуже-дуже жаль, що я спізнився на декілька днів, <clears throat> тому що бруньочки вже були великуваті і деякі навіть вже і обламувалися. От бачите, настільки вони вже пішли в ріст. Дасть Бог, щоб не було тільки морозу, щоб вони не обмерзли, і, можливо, буде хороший і швидкий ранній результат. Ось бачите, ще одна брунечка, бачите, настільки вони вже більшенькі, настільки вже виросли. Тож я би радив всім виноградарям, особливо у кого є цей сорт, сорт Переображення, піти і подивитися, в якому ж стані він, які бруньки, щоб не запізно їх відкопувати, щоб не втратити урожай. Дивився на інші сорти, вони вроді би ще не так дуже стартують, не так дуже скоро йдуть сильно в ріст, але я все ж ризикнув і почав їх розкопувати, подивився на прогноз погоди. У нас ніби морозів таких не передають, снігопадів, тож, може, воно буде і так добре, і виноград трохи швидше буде цього року розвиватися. Всім доброго здоров'я і хорошого вам урожаю, здоров'я та миру.